Hallo und herzlich willkommen. Hier sind Sie richtig bei Fokus Europa.
Це програма «У фокусі Європи». Вітаємо вас. Вони допомагають при нещасних випадках, гасять вогонь, рятують життя.
Sie helfen bei Unfällen, löschen Feuer, retten Leben. Sanitäter, Feuerwehrleute, Notärzte.
Санітари, пожежники, лікарі швидкої допомоги. Але все частіше рятівники самі потрапляють у біду.
Doch die Retter geraten zunehmend selbst in Not.
Знову і знову при виконанні обов'язків у Німеччині замість вдячності вони наштовхуються на агресію.
Immer wieder schlägt ihnen in Deutschland bei ihren Einsätzen nicht Dankbarkeit entgegen, sondern Aggression.
Волонтери розповідають, що хвиля стримування насильства помітно спадає.
Helfer berichten, dass die Hemmschwelle für Gewalt zusehends sinkt.
Інколи трапляються навіть жертви, які не проявляють до рятувальників жодної поваги.
Manchmal sind es sogar Unfallopfer, die keinen Respekt vor den Rettungskräften zeigen.
Величезний тягар для помічників.
Eine riesige Belastung für die Helfer. Die beiden hier, Markus Müller und Tobias Filler, sind Tag und Nacht mit ihrem Rettungswagen unterwegs.
Обоє Маркус Мюллер і Тобіас Філлер чергують тут день і ніч на своєму автомобілі швидкої допомоги.
Auch sie erleben zunehmend Anfeindungen.
Вони також відчувають недоброзичливість, що зростає.
Wie gehen sie mit solchen Situationen um?
Як вони обходяться з такими ситуаціями? Ми супроводжували їх під час нічної зміни в Офенбасі.
Wir haben die beiden in Offenbach in ihrer Nachtschicht begleitet.
О пів на сьому вечора. Початок чергування на станції швидкої допомоги. Тобіас Філлер – майбутній санітар швидкої допомоги. Попереду у нього та його інструктора Маркуса Мюллера дванадцятигодинна зміна. При собі перцевий спрей. Офіційно для захисту від тварин. Сьогодні субота. Погана зміна.
На вихідних уночі виїжджаєш зазвичай частіше, бо люди активно відпочивають.
Weil die Leute äh, am Wochenende gerne feiern gehen.
З рівнем алкоголю зростає також ризик зловживань. Повідомлення по радіозв'язку. Перед супермаркетом жінка втратила свідомість. Більше інформації буває нечасто. Вибору у санітарів швидкої допомоги немає.
Спочатку ми візьмемо з собою додатково лише Е К Г.
Пацієнтка сидить навпочіпки на землі. Її супутник, вочевидь, прийняв наркотики. Для нього все відбувається занадто повільно.
Тепер дозвольте мені спочатку з нею поговорити, щоб я зміг з нею поговорити взагалі. Тоді ми сядемо обоє в автомобіль.
На семінарах помічники швидкої допомоги вчилися послабляти напруженість. Повернення в автомобіль швидкої допомоги є також свідомою стратегією.
Спочатку ми говоримо. Ви ж нас викликали. Тепер ми повинні спочатку з вами поговорити.
Те, як швидко може загостритися навіть рутинний випадок, Тобіас Філлер пережив сам. Півтора роки тому викликали на вокзал. Чоловік без свідомості. Коли пацієнт повернувся до тями, він на них напав. Під час нападу Тобіас Філлер впав майже на колію. Наскільки він був близький до смерті, він збагнув лише пізніше.
Halben, dreiviertel Jahr kamen diese Bilder wirklich wieder hoch, was da so passiert ist.
Через півроку і дев'ять місяців ці картини знову жили в пам'яті, і тоді я знову п'ять тижнів поспіль не виходив на роботу.
Und dann war ich fünf Wochen auch erstmal nicht im Dienst.
Я помітив, що більше не можу спати.
Man hat gemerkt, dass man nicht mehr schlafen kann, wenn man geschlafen hatte.
Коли я засинав, то перед очима знову з'являлися ці картини.
Kamen genau diese Bilder wieder hoch.
Те, що напади частішають, пов'язано з новою позицією очікування.
Люди викликають швидку допомогу, і лікарі повинні робити все, що вони хочуть. Якщо щось робиться не так, як хотілося би людям, що звернулися по допомогу, то ситуація може відносно швидко перерости в насильство або агресію.
Наступний виклик – шість поліціянтів та людина у стані наркотичного сп'яніння.
Він упав з балкона.
З першого чи другого?
Із першого. У нього рани.
Десь сильно кровоточить?
Чоловік викидав з вікна меблі. Коли прибула поліція, він вискочив услід. Персонал екстреної допомоги підозрює екстазі або кокаїн.
Наразі він ще трохи агресивний. Поліція одягла на нього наручники.
Пацієнт не припиняє плюватися на співробітників екстреної допомоги. На нього одягають маску.
Гей, хлопче, тепер заспокойся. Все добре. Ми хочемо лише допомогти.
Перевезення до відділення невідкладної допомоги у супроводі поліціянтів.
Гаразд?
Okay.
Так.
Без поліції Маркус Мюллер був би з пацієнтом сам на сам.
Усе вже готово. Вони на вас чекають. Все зрозуміло. Дуже дякую.
Після десятигодинної зміни час для кави. У приватному житті Маркус Мюллер займається єдиноборствами. Колеги питають його жартома, чому він не втручається.
Це не наша робота, для цього є поліція. Тому колегам доводиться часто терпіти, поки не приїде поліція або справа не дійде до самооборони. Позаяк психологічний бар'єр наших співробітників ще дуже високий.
Сьома година ранку. Кінець зміни. На них плювали, їх лаяли, їм погрожували, але сто дванадцять працює.
Vor dreißig Jahren fielen die Berliner Mauer und der Eiserne Vorhang.
тридцять років тому впала Берлінська стіна і залізна завіса. Як живуть сьогодні люди вздовж колишньої лінії конфлікту між Сходом і Заходом?
Wie geht es den Menschen heute entlang der früheren Konfliktlinie zwischen Ost und West?
Цього тижня ми починаємо серію спеціальних випусків.
Wir starten in dieser Woche dazu eine besondere Serie.
Вона веде нас з Польщі через Німеччину, Чехію, Угорщину аж до Румунії.
Sie führt uns von Polen über Deutschland, Tschechien, Ungarn bis nach Rumänien.
Es waren die Proteste polnischer Arbeiter, die Europa einen neuen Aufbruch brachten.
Новий поштовх дали Європі протести польських робітників. У Гданську працівники суднобудівного заводу виступили проти комуністичного режиму.
In Danzig standen die Werftarbeiter auf gegen das kommunistische Regime.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вони вже заснували профспілку «Солідарність».
Sie hatten sich Anfang der neunzehnhundertachtziger schon zu einer Gewerkschaft zusammengefunden, der Solidarność.
Вона революціонізувала країну, але чи змогла вона зробити на Польщу вирішальний вплив?
Sie revolutionierte das Land, doch konnte sie Polen auch entscheidend prägen.
Наш кореспондент зустрівся з тодішніми і сьогоднішніми героями.
Unser Reporter traf Helden von damals und Menschen von heute.
Падіння стіни почалося за п'ятсот кілометрів від Берліну у цьому гданському бараку, збудованому для зберігання торпед. Тоді верф ще називалася іменем Леніна. Подекуди тут ще й дотепер проводяться зварювальні роботи і чути звук молота. Кораблі або розрізають наполовину, або подовжують. Пахне морським повітрям, іржею та залізом. Тут Європейський центр солідарності, серце ліберальної Польщі.
Przez chleb do wolności.
Там, на поверсі керівництва, ми зустрічаємося з героєм тієї години – Лехом Валенсою, як завжди войовничим.
I powiedzieliśmy komunistom, że na was więcej pracować nie będziemy.
Уже навіть футболка колишнього робітника верфі є викликом, цього разу нинішній владі у Польщі.
I dlatego, dlatego
На ній написано «Конституція».
musi być nowy rozdział.
Лех Валенса, лауреат Нобелівської премії миру і президент у відставці, керував робітниками у боротьбі з державою робітників.
Gdyby mój ojciec przeżył, to był zdecydowany,
А знаєте, ріс без батька. Він, безперечно, про мене піклувався б.
by mnie bardzo przypilnował i prawdopodobnie ja bym był dyrektorem stoczni, a nie robotnikiem, bo on by mnie dał, bo ja byłem zdolny.
І, напевно, я б став директором верфі, але не просто робітником. Задатки в мене були, тож я став електриком.
A jak nie miałem ojca, nie miałem, nie miałem warunków, nie miałem przypilnowania, to zostałem jako elektryk, który zawalczył z dyrektorem i, i dzisiaj jest taki sławny.
Але й тим, хто оголосив війну диктатору. І прославився. Тепер скажіть, було це добре чи погано?
No i widzi pan, jak teraz określić, co jest dobre, co jest złe i kiedy jest dobre, kiedy złe?
Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Валенса приєднався до учасників страйку робітників. Норми були занадто високими, крамниці занадто порожніми, робота занадто небезпечною. Однак мова йшла також і про закон та свободу, точно як і сьогодні. Через вісімнадцять днів страйку тут, у цьому залі, комуністичний уряд став на коліна і Валенса підписав угоду дуже товстим олівцем. Всередині Східного блоку народилася перша вільна профспілка «Солідарність».
Чисто технічно, падіння стіни було викликано нами, солідарністю.
Właściwie to fizycznie to Solidarność. Ale cały świat w tamtym czasie i przywódcy tego świata widzieli, jak komunizm hamuje rozwój świata.
Але тодішні керівники в усьому світі побачили, що комунізм наближається до свого кінця. Просто для змін дозрів час.
Навесні «Солідарність» відзначала тридцятиріччя круглого столу, ще один демократичний польський винахід з контейнером перед дверима. Це дещо говорить про сьогоднішню Польщу. Привітань від національно-консервативного уряду не було. Воно повністю зайняте підтримкою таких людей, як Альберт Будлевський. Ми на сході Польщі, там, де живуть багатодітні і парафіяни. Тут, у Шепетово, селі з населенням дві тисячі осіб, фактично всі обирають панівну національно-консервативну партію ПІС. Вона виконує свої обіцянки, розповідає нам селянин Будлевський. Це нове для Польщі.
Dlatego dalej będę głosował na partię PiS, bo uważam, że oni
Я голосував у дві тисячі п'ятнадцятому році за П І С і продовжитиму це робити. Позаяк вважаю, що вона робить усе, щоб села в Польщі залишалися сильними.
starają się, robią wszystko, żeby wieś dalej utrzymała się w naszym kraju, w Polsce.
У дві тисячі п'ятнадцятому році до влади їх привела знаменита програма п'ятсот. п'ятсот злотих на кожну дитину щомісяця, плюс безкоштовні підручники, а з осені вступний внесок до школи. Це подобається католицьким фермерам і допомогло багатьом людям встати з колін, розповідають у Польщі.
No ma znaczenie, nie, nie, mówię, te, te pieniążki przeznaczamy całkowicie na potrzeby dzieci, na dodatkowe lekcje, na e, właśnie jakieś korepetycje, na wyjazdy teraz w wakacje.
Ми помічаємо це уже в гаманці. Ці гроші йдуть на благо дітей, на додаткові заняття, додаткову підготовку та відпочинок.
Гроші від держави, яка отримує також багато субсидій із Європейського Союзу, робить життя людей приємнішим. Утім, вдячність за кінець соціалізму та падіння залізної завіси Будлевські сьогодні більше не відчувають. Вони звинувачують тодішнього героя Леха Валенсу у тому, що він їх зрадив, бо був заодно з комуністами.
To on no też zapraszał, to, to prawda, zapro-, przyjeżdżajcie i tak dalej, i tak dalej.
Коли Валенса був президентом, він запрошував до Польщі іноземних інвесторів. Будь ласка, приходьте.
No w tamtym czasie to może było aktualne, ale to pewnych rzeczy nie wolno przesadzać.
Можливо, тоді це було необхідністю, але було забагато дозволено.
Nie za dużo pozwolono trochę i proszę panią, jednak za dużo tej Polski sprzedano.
Було продано занадто багато Польщі. На щастя, це зупинили завдяки П І С.
Na szczęście.
Столиця Польщі, Варшава-Сіті, є сьогодні свого роду виставкою досягнень. Місто світових концернів, що зі своїми хмарочосами доладні у всьому світі, і той, хто був тут востаннє при падінні стіни, без сумніву розгубиться.
Amerykańskich, francuskich, chińskich.
Пане президенте, у столиці видно німецьких автовиробників, китайські банки, американських бізнес-консультантів.
E, bardzo jest międzynarodowo. Człowiek zadaje sobie pytanie, a gdzie jest ta Polska?
Можливо, Польща себе продала?
Czy nie, czy nie wyprzedaliście trochę Polski?
Tak, ale to, to jest właśnie, to jest ten inny świat.
Це інший світ. Це відкритий світ, де кожен, хто має ініціативу, гроші і силу, може отримати все, що хоче.
Otwarty, każdy może się urządzić, kto ma więcej pieniędzy, kto ma, kto jest mądrzejszy, tym się, tym to wykupuje i bierze. To na razie jest bardzo nie, niedobre, ale po jakimś czasie, po stu latach takiej koncepcji to się wszystko ułoży.
Це недобре. Відсутні правила, але, можливо, через сто років усе налагодиться.
У Шепетово є сільськогосподарський ярмарок і виставка досягнень. Будлевські пишаються своїм новим добробутом і тим, що вони можуть добре конкурувати у Європі, принаймні в аграрному секторі. Об'єднана Європа для них це само собою зрозуміло, навіть якщо вони й обирають національно-консервативну партію. Але тридцять років тому тут, у портовому місті Гданську, була заснована профспілка, яка викликала ефект доміно, який камінь за каменем закінчився падінням стіни між Сходом і Заходом.
Він присвятив себе боротьбі з мафією, Антоніо Даморе.
Er hat sich dem Kampf gegen die Mafia verschrieben, Antonio D'Amore.
Його засоби мирні. Він та його організація Лібера пропонують табори відпочинку саме там, де раніше жили боси мафії, як, наприклад, поблизу Неаполя, відомо як оплот організованої злочинності.
Seine Mittel sind friedlich. Er und seine Organisation Libera bieten Feriencamps an, und zwar dort, wo früher Mafiabosse wohnten. So wie in der Nähe von Neapel, bekanntermaßen eine Hochburg des organisierten Verbrechens.
Тут італійська держава конфіскувала землі, що колись належали гангстерам, і передала їх об'єднанню Антоніо, яке в боротьбі проти мафії всю увагу зосереджує на стійкості.
Hier hat der italienische Staat Ländereien konfisziert, die einst Gangsterbossen gehörten, und sie Antonius vor allem überlassen.
Це також має впливати на молодих людей, що якомога раніше повинні зрозуміти загрозу мафії, знаєте, що деякі підлітки реально мафії бояться.
Dieser setzt im Anti-Mafia-Kampf auf Nachhaltigkeit, und zwar auf junge Menschen, die möglichst früh die Gefahr der Mafia verstehen sollen. Selbst wenn das für manchen Jugendlichen schweißtreibend ist. Vielen Franzosen ist er heilig, ein nationales Kulturgut, der Camembert.
Для багатьох французів це святе національне культурне надбання – камамбер, сир з Нормандії, регіону на французькому Атлантичному узбережжі.
Ein Käse aus der Normandie, einer Gegend an der französischen Atlantikküste.
Камамбер виготовляється із ста відсотків сирого молока, має виражений смак.
Der Camembert wird gemacht aus hundert Prozent Rohmilch, ist kräftig im Geschmack.
Але зараз навколо нього вибухнула справжня культурна боротьба.
Doch jetzt ist um ihn ein regelrechter Kulturkampf entbrannt.
Що дозволено додавати в камамбер?
Was darf rein in den Camembert?
Конфлікт між бенефіціарами і пуристами.
Ein Konflikt zwischen Profiteuren und Puristen.
Фермеру Станіславу Делабеле все одно, він бачить лише своїх справжніх нормандських корів.
Dem Landwirt Stanislas de Laballe ist das herzlich egal. Er hat eigentlich nur Augen für seine echten normannischen Kühe.
Нормандська корова, вона щось особливе. Її впізнаєш за окулярами. Так називаються коричневі плями навколо очей. Коли вона виростає, то дає особливе молоко, яке є ідеальним для виробництва камамберу. Тому ці молоді корови постійно пасуться, наприклад, на лугах фермера Станіслава Делабале. Щоранку Делабале робить коло, щоб подивитися, як почуваються його корови.
Je vérifie si tout va bien, si, si elles ont de l'eau, si, s'il n'y en a pas qui sont malades, et, ou échappées, voilà.
Я дивлюся, чи є у них вода, чи не захворіла якась корова, і чи якась не втекла. Але ще відсутні дев'ять корів. Не спішіть, мало-помалу вони всі знову з'являються.
Делабале пишається своїми ста тридцятьма коровами і їхнім молоком, адже його можна використовувати для сиру, який продається під захищеною державою маркою «Камамбер із Нормандії».
Les vaches normandes donc, produisent moins de, moins de lait que les races euh, Prim'Holstein, mais est produit un lait plus fromageable.
Корови дають менше молока, ніж корови голштинської породи, але їхнє молоко краще підходить для виробництва сиру, оскільки в ньому більше протеїнів.
Ça sera un lait qui aura plus de protéines.
Однак останніми роками Делабале довелося спостерігати за появою у його корів недобросовісної конкуренції. Французький концерн «Лакталіс» побудував у Нормандії справді великі сирні заводи і застосовує там пастеризоване молоко з масового виробництва. На пакуванні він спритно написав «Камамбер, вироблений у Нормандії». Стратегія, щодо якої концерн воліє зараз не висловлюватися. Адже проти цього виступили нормандські фермери і регіональні виробники сиру, такі як традиційне підприємство «Рео». Так діло не піде, адже справжній камамбер можна виробляти лише з молока нормандських корів і найкраще із сирого молока.
C'est le subtil équilibre camembert, c'est le respect du lait cru, puis du caillé lors du moulage.
Сире молоко має тонкий баланс при бродінні, тому треба точно дотримуватися правил.
On a d'un côté un produit vivant qui va avoir un goût qui va évoluer dans le temps et qui va évoluer en fonction des saisons.
Сир із сирого молока живий, смак змінюється залежно від сезону. Сир із пастеризованого молока має один той самий смак з першого січня по тридцять перше грудня.
Un produit pasteurisé, par définition, il a toujours le même goût du premier janvier au trente et un décembre.
Це трохи схематично, але це справді так.
Je schématise un peu, mais c'est ça.
Смак справжнього нормандського камамберу із сирого молока жителі Нормандії дуже цінують, навіть ті, хто зазвичай сир не їсть.
Я, власне, ніколи не їм камамбер. Але ось цей справді смакує. Я ж тобі казала, так, він дійсно вершковий. Це зроблено із сирого молока. Він не має гіпсового смаку пастеризованого молока.
Після тривалої боротьби тепер фермери та регіональні виробники сиру пішли на компроміс із концерном «Лакталіс». З дві тисячі двадцять першого року концерн повинен використовувати для своїх сирів щонайменше тридцять відсотків молока нормандських корів. Натомість трохи пом'якшуються правила для отримання від держави бажаного ярлика походження. У майбутньому може використовуватися також і пастеризоване молоко, що підходить великому виробнику. Виробники камамберу, такі як Рео, можуть жити з компромісом, адже майже половина нормандського молока має все одно пастеризуватися, щоб відповідати санітарному контролю. У Парижі, столиці гурманів, пуристи вважають це неможливим. Нормандці пішли на гнилий компроміс.
Si on autorise ça dans le camembert, c'est-à-dire cet assouplissement qui est absolument inadmissible, parce que là, en clair, c'est l'abandon de toute la tradition camembert.
Абсолютно неприпустимо, щоб для виробництва камамбера можна було використовувати тепер пастеризоване молоко. Це кінець традиції камамберу.
La O P, elle est là pour protéger d'abord un savoir-faire, une tradition, garant euh, de la transmission pour les jeunes, les futures générations, qui, euh, dans cinquante ans, cent ans, cent cinquante ans, euh, pourront consommer encore du fromage au lait cru, notamment du camembert au lait cru.
Етикетка, власне, для того існує, щоб зберегти традицію, щоб майбутні покоління також могли насолоджуватись камамбером із сирого молока через п'ятдесят, сто або й через сто п'ятдесят років.
Але нормандці не хочуть, щоб їх повчав спеціаліст із сиру з далекої столиці. Вони добре домовилися, адже Лакталіс буде тепер купувати більше молока нормандських корів.
On est super content que demain, on trouve de, de la race normande dans les prairies normandes.
Я дуже задоволений тим, що тепер у регіоні знову буде більше нормандських корів.
Je pense que c'est important pour la race, c'est important pour la Normandie et puis euh, bah également pour les fromagers, pour le camembert en tant que tel, pour qu'il retrouve un goût de Normandie.
Це добре для цієї породи худоби, для Нормандії, для виробників сиру і для камамбера, адже він має смакувати Нормандією.
Попри великий концерн з одного боку та традиціоналістів з іншого, справжньою переможницею для нормандців у війні за камамбер є їхня нормандська корова.
Zur Beruhigung für Käsepuristen, auch reinen Rohmilch-Camembert wird es weiterhin geben.
Моя донька в молодому віці завжди почувалася щасливою на спині коней.
Das steht dann extra auf der Packung. Das Glück meiner Tochter in jungen Jahren lag immer auf dem Rücken der Pferde.
Втім, таке захоплення вимагає багато часу і є дуже дорогим.
So ein Hobby aber ist zeitaufwendig und teuer.
Тому простіше виглядає варіант, який усе частіше призначають молодим дівчатам у Фінляндії – їзда на коні на палиці.
Weit einfacher scheint deshalb die Variante, der sich in Finnland immer mehr junge Mädchen verschreiben, Reiten auf Steckenpferden.
Хобі, в яке, вочевидь, можна вкладати майже стільки ж любові та енергії.
Ein Hobby, in das man offensichtlich fast genauso viel Liebe und Energie stecken kann. Also, auf, auf Jungs, das sieht danach jede Menge Spaß aus.
Тож уперед, хлопці, здається, що це приносить купу задоволення. Дякую вам, що ви дивилися нашу програму.
So viel von Fokus Europa für diese Woche. Wir danken fürs Zuschauen.
Прощаємося до наступної зустрічі.
Machen Sie es gut.
До побачення.
Tschüss.